Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні 16 серпня 2024 року. Центральна Україна, Черкаська область. Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Подарок Білорусі. Ось такі пальчикові ягодки. Дуже крупні, дуже такі гарно витягнуті. Така більш загострена. Цікаво. Це перше сигнальне плодоношення. Це перві сигналочки. Досить гарна форма. Грона рихла, не збита. Ось такі ягодки. Подарок Білорусі. Це дивіться, яка ягодка. Давайте зараз тут вирвемо цю. Оці дві ягодки зараз вирвемо. Все, дивіться, які вони на руки. Зараз на сонечко зітримо проїнчик і глянемо на сонечко. Така рожева. Дуже гарно. Давайте поважимо. Як перві сигналочки показали. 15,3. 12,4. Зараз поміряємо цукор. Ну, може бути, що її ще трошки треба довисити. Ох і плотно. Дивіться, наскільки плотна м'якоть. Геть. Вся біла, м'ясиста. Біла така, цілком вся біла. Настільки вона плотна. Зараз глянемо. 18 брікс.
Мені здається, що вона ще може видавати більше. Зараз посмакуємо. Вона вже настільки стигла. Дуже смачна, дуже хрустка. Шкірочка тоненька. Дуже достойна форма. Гарна, врожайна, рання, смачна. Все, що треба для того, щоб порадувати себе, свій глаз і посмакувати приятним смаколиком. Подарок Білорусії Калугіна Віктора Михайловича.